Бажаю міцного! Друзі, якщо ви дійсно хочете, щоб зрадники понесли кримінальну відповідальність за зраду, якщо ви дійсно хочете, щоб у власність народу повернулися вкрадені та продані слугами під час бойових дій землі, енергетичні підприємства, м, ресурси та інше національне майно, якщо ви дійсно хочете, щоб провладні мародери та корупціонери понесли кримінальну та матеріальну відповідальність за скоєні злочини, а також дійсно хочете, щоб Україна економічно процвітала, то ви маєте раз і назавжди усвідомити одне, що Зеленські, Порошенки, Тимошенки, різні там олігархічні проекти, кулі в лоба, ляшки-шляшки, Гройсмани, слуги та інші старі політичні сили мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. А ми, партія «Гарант», за вашої підтримки, не те, що все вкрадене повернемо у власність народу України. Ми вам ще гарантуємо, що за всі злочини, які були під час неоголошеної, але повномасштабної війни, усі мародери та корупціонери будуть відповідати майном та реальними тюремними сроками, як зрадники України. Робіть висновки та приєднуйтесь до партії «Гарант». Слава Україні!